Перевіряти заклади освіти мають професіонали та батьки. Так вважають члени комісії з питань освіти, культури, спорту, інформаційної та молодіжної політики, соціального захисту та охорони здоров'я. Вони збиралися у ратуші. Там обговорили діяльність спеціально створеної робочої групи, яка інспектує навчальні заклади. Її члени обурені, їм не запропонували брати участь у роботі цієї комісії, хоча вони мають до неї безпосереднє відношення. Тему продовжить Надія Ніплюхіна.
Пристрасті не вщухають. Коломийська міська рада створила спеціальну комісію, яка перевіряє навчальні та дошкільні заклади Коломиї. Проте члени постійно діючої комісії Коломийської міської ради з питань освіти не погоджуються із правилами інспектування та обурюються своєю відсутністю та відсутністю батьків і фахівців у цій робочій групі.
Фінансовий аудит, є фірми, які мають повноваження, наприклад, освіта хоче провірити якусь школу, значить вона наймає фінансовий аудит. Ми то проголосуємо, наймемо комісію, комісія дасть заключення, ми тоді зробимо. І скажемо, що ти винуватий, а ти не винуватий, а ти вкрав, а ти не вкрав.
Це правильно.
Забагато людей включили, що будемо всі ходити, так багато нас буде.
То що це?
Ну, така була відповідь.
Я читаю, яка створена комісія по перевірці, де зараз проходить шкіл. Абсурд заключається в чому? Школи перевіряють і пишуть такі епітети. Смерділо, їда не смерділа там, чи там не пахла погано. Там е, все було добре. Е, які ще там такі, ну, ну цікаві такі речі. Тобто не параметри, чи стояв правильно ножик, чи не стояв правильно, там, де він має стояти ніж, чи м'ясо зберігалося в тих корзинах, в яких має зберігатись. А те, що було смачно чи не смачно. Та комусь смачно з'їсти сто грам сала, а комусь смачно з'їсти борща. Що це за параметри?
Прийшов на засідання комісії депутат Коломийської міської ради Ігор Ільчишин. Він не член цієї комісії, каже, писав заяву до іншої, але формально його рахували тут.
п'ятнадцятого числа одинадцятого місяця була написана заява. Це є практика така, тобто для того, щоб людина кудись пішла працювати, вона дає на це свою згоду. Ця згода е, висловлюється от іменно заявою, якою нап-, пишеться. Після цього йде голосування вже депутатів і людину вибирають в комісію. Ну і була написана заява в комісію приватизації е, та оренди. Це та комісія, в якій я працював у попередньому скликанню, тому, відповідно, я її вже знаю. Е, ну, одноосібно було прийнято кимось рішення про те, щоб мене сюди направити. На протязі довшого часу, я це всім озвучую, що я тут не працюю, але на протязі довгого часу, е, відповідно, тут збиралося на одну людину менше, тому що членом комісії я не являюся.
Ігор Ільчишин з приводу інспектування позашкільних та навчальних закладів теж вирішив висловити свою думку як депутат і як батько.
Ця перевірка, на мій, на мою думку, проходить з деякими такими, ну, незрозумілими речами. А іменно, комісія, яка складена по освіті з депутатів міської ради, в ній не приймає участь. Комісія проходить незрозуміло по яких параметрах по місті, в тому числі і в спортивних закладах. Вона зараз на сьогоднішній момент носить якийсь такий як каральний орган. Тобто замість того, щоб в цю комісію було залучено депутатів, Залучено батьків, батьківського комітету представників. Тобто вона носила ширший характер для того, щоб дійсно вивчити стан справ, які є в місті, стан справ в тій же їдальні, в спортивних школах, для того, щоб можна було рекомендаційно на сесії прийняти якісь оперативні рішення, чи просто виконкомом, чи просто виконавчою владою, для того, щоб покращити це все, і в тому числі харчування, і в тому числі відвідування шкіл. Вона носить, зараз сталося так, що це якийсь каральний орган. Тобто приїжджає одна людина, фіксує, що смачно покормили, не смачно покормили, пахло, не пахло, і все, і виставляє акти, на основі цього роблять якісь акти, що там було добре, там було погано.
Ініціатор створення комісії – заступник Коломийського міського голови Володимир Бойцан. Він зазначив, аби комісія була дієвою, її членами має бути невелика кількість людей. Але у владі до думки громади прислухалися і будуть проведені зміни в складі, зокрема залучать громадських активістів та батьків.